Ось таким методом я буду підв'язувати молоді пагони винограду. Тобто, як бачите, ставляться туди під корінь ось такі прутики. І ось в цих місцях буде йти підв'язочка. Тобто так, десь під листком. От, його зафіксував і хай собі так росте. От сюди, отак от до перших протяжок ставлю такі прутики. От. Ось тут я їх заготовляю вже потихеньку. І такий спосіб для підв'язки пагонів на молодих однорічках. От. Можна в'язати до стовбура шнури і підв'язувати шнури до перших площин. Але е, скільки вдасться мені нарізати такого пруття, отак буду робити, так буде просто швидше. От. <clears throat> Отож, такі методи нарізаю я кленове, таке всяке різне. От. І по всьому виноградничку буду бігати і розставляти ось такі кріплення для того, щоб вітер не зламав пагона. Тому що зараз на даний момент саме основне зберегти ось ці всі пагони, так як це будуть на наступний рік наші майбутні плодові рукава. От. Отже, таким чином прути будуть тримати кожного пагінця. <clears throat> Буду залишати на сильно рослих по чотири штуки, на слабоватих по два. От. Якщо є десь зовсім чахлий, ну тоді одну лозу лишати так, як, <clears throat> так як і на саджанцях в шкілці. От. З нормуванням пагонів я ще чекаю, тому що, як бачите, є суцвіття, і вони вже починають появлятися на багатьох-багатьох рослинах. Так як мені в цьому році потрібно показати для людей сортності, які у мене ростуть, то на тих саджанцях, які дають суцвіття, я буду залишати деякі ягоди. Все суцвіття повністю не буду залишати, так як ціла грона може вплинути на подальший розвиток достигання самих ось цих пагінців.
І щоб нам на осінь перед зимовим вкриттям отримати хороші визрівші коричневі плодові рукава, то цілу грону на однорічних саджанцях краще не лишати. От, взагалі, взагалі-то її краще зовсім видаляти, ось ці всі суцвіття, але в цьому році мені обов'язково потрібно показати і підтвердити кожну сортність із ста двадцяти саджанців винограду. От. Отож, нарізаю, заготовляю і все стягую сюди на виноградник. Прутів треба багато, тому що сто двадцять саджанців сидять всі на винограднику. Дякувати Богу, всі врятовані від зворотніх морозів, і тепер біля них ще багато праці. Отож, моя методика – це прути і підв'язка шнурками. Всім дякую за увагу.